Кордоні польські фермери тепер блокуватимуть контрольно-пропускний пункт на кордоні з Литвою. Із першого березня вони будуть зупиняти вантажівки і перевіряти їх на наявність української агропродукції. Про це заявив співорганізатор протесту. За його словами, протестувальники хочуть зупиняти вантажівки, бо вони можуть перевозити українське зерно чи іншу сільськогосподарську продукцію.
Тим часом фермери все ще продовжують блокувати шість пропускних пунктів на кордоні з Україною. Вони пропускають лише обмежену кількість наших вантажівок за добу. Але ці показники є критично низькими, повідомляють у Держприкордонслужбі. Наразі у чергах на перетин кордону стоїть понад дві тисячі українських вантажівок.
На прямому зв'язку зараз з нами Володимир Балін, це віце-президент Асоціації міжнародних автомобільних перевізників України. Пане Володимире, доброго вам дня.
Вітаємо.
Доброго дня.
Пане Володимире, чи оцінювали ви, можливо, як буде розвиватися ситуація далі? Тому що чи бачите ви кінець, так, якихось оцих процесів, які відбуваються із нашим збіжжям на кордонах з Польщею?
Ну, на мою думку, найближчий місяць, скоріш за все, ситуація в кращу сторону не зміниться. Ми розуміємо, що, скоріш за все, з першого березня до страйку приєднаються, точніше повернуться польські перевізники, вони вже про це заявляють. Європейська комісія відмовила їм е, у внесенні змін до угоди України ЄС про міжнародні вантажні перевезення. Їх це не влаштовує і, наскільки нам відомо, незважаючи на позицію польського міністерства інфраструктури, е, яке підтримує перевізники, вони все ж таки планують повернутися на кордон. Тобто, я думаю, що найближчий місяць, на жаль, ця ситуація не зміниться. Навіть якщо аграрії припинять протести, на той час вже там будуть стояти перевізники, і ситуація по цим чотирьом пунктам пропуску критичним, де має їхати експорт і імпорт автомобільним транспортом, скоріш за все, вони будуть заблоковані майже повністю.
Пане Володимире, ви можете роз'яснити ем, з правової точки зору цю ситуацію, коли заїжджає будь-який транспорт або перетинає кордон на території Європейського Союзу, це може бути залізничний вагон, це може бути фура. Вона ж опломбована, ця фура. Теоретично ніхто не має права, якщо це не правоохоронний орган, який має на це відповідні документи, дозволи і підстави, вскривати ці вантажі, не дай Боже їх висипати, як ми бачимо, але в принципі залазити туди, тому що ну, це, це кримінал. Яким чином зараз ви інструктуєте водіїв, як вони себе мають поводити, якщо така ситуація складається?
Ну, сто відсотків треба максимально фіксувати такий факт, тому що дійсно праві це кримінальний злочин, відповідальність за нього передбачена кримінальним кодексом. Наскільки нам відомо, по всім факторам, фактам, коли зривались пломби, висипались збіжжя, порушені кримінальні справи. Ну, я вам скажу більше, якщо взяти з іншої сторони, Ягодин взагалі не приймає сьогодні на експорт жодної вантажівки вже понад десять днів. По іншим товарам, в тому числі перша, двадцять четверта група, Краківець майже заблокована сьогодні. Ми мали на перші дні страйку таку ситуацію, що машина замитнилась вже на польській стороні, але її не пускали митники, казали, йдіть до страйкарів, домовляйтесь, що він пропустить вас, то ми вас дамо пломбу і ви поїдете. Була ситуація, коли машина заїхала на польську сторону, а поліція її розвернула і машина поїхала назад. Тобто фактично компетентні органи Польщі, вони не сприяли тому, щоб транзит відбувався, а навпаки повертали машини додому, щоб не було таких інцидентів, які були в перші дні страйку. Я думаю, що це не зовсім правильна позиція компетентних органів поляків, але маємо те, що маємо. Ми розуміємо, що сьогодні, на жаль, незважаючи на те, що, на мою думку, вчиняють страйкарі протиправні речі, поліція і інші компетентні органи в ці питання не втручаються і не, не хочуть за наявності, в принципі, можливості здійснювати транзит, вони це не хочуть робити. Таким чином, я думаю, що сьогодні машини з збіжжями не їдуть в ту сторону, тому що перші дні були залякування, закидування яйцями, якась нецензурна брань. А сьогодні ми маємо, потім ми бачили, як висипали зерно, і сьогодні просто ми бачимо, що компетентні органи не пускають на їх територію, і відповідно перевізники сьогодні і не їдуть через польський кордон. І гірша ситуація, якщо вони повезуть це збіжжя в країни Балтії через словакський або угорський кордон, тут є проблема, тому що дійсно першого березня вон там на кордоні не зрозуміло, чого будуть стояти страйкарі, зупиняти некомпетентні органи, вони перевіряти і щось там робити. Хоча саме вимога аграріїв і аграрного міністерства польського була в тому, щоб збіжжя їхало транзитом. І ця вимога виконується. Тому не зовсім зрозуміла позиція сьогодні як страйкарів, так і компетентних органів Польщі, зокрема Міністерства аграрної політики. Вони кажуть, треба ретельніше перевіряти, потім перевіряють, виявляється, що все йде транзитом і так далі, і так далі, і так далі, а фактично кордон стоїть.
Перше блокування кордону відбулося шостого листопада минулого року. Три пункти перетину кордону були закриті, почалися протести. І трошки пізніше ми вже почули про перші смерті водіїв на кордоні, тому що люди стояли просто по кілька тижнів і зрозуміло, що фізично це важко, вже не кажучи про організацію певної роботи. Пане Володимире, що ми втрачаємо в сенсі економіки зараз через те, що відбувається? Ось за цей час з шостого листопада, які вже є наші втрати і от що би ви могли навести з того прикладу, який ви знаєте?
Ну, по-перше, я повернемось до смертей. Ви розумієте, що черги, які стоять дві тисячі сто сьогодні з польської сторони, перевізники намагаються їх об'їхати через Словаччину і Угорщину. Ми отримали сьогодні офіційно, офіційно, неофіційно поки що інформацію, що один з водіїв, який стояв на території Словаччини в черзі, тридцять п'ять років, сьогодні помер.
Важко сказати, напряму це пов'язано з чергою, не напряму, страйкарів рядом не було, не було, але він стояв за сто кілометрів від кордону, скільки б йому що було їхати, невідомо. І потім, як кажуть, слідство покаже, в якій причині, але тридцять п'ять років і сьогодні є проблема, тому що треба туди відправляти водія, машину гнати. Я вже не говорю про те, що е, родина втратила кормільця. Тобто, на жаль, е, е, ця череда смертей продовжується. Я не розумію, чого на це не реагують компетентні органи Польщі, зокрема гміни, і чого не скасовують страйк. Що стосується втрат, до речі, наявність економічних втрат також підстава для е, скасування дозволу на страйк. Так от, якщо говорити про страйк, то приблизно мільярд євро щомісяця, щомісяця Україна втрачає від таких страйків. Не менше втрачає і Польща. Чому, знову ж таки, польський уряд нічого не робив для того, щоб розблокувати кордон, я не розумію.
Е, А що стосовно Румунії, тудою їдуть наші вантажівки сьогодні? В якій кількості, якщо так?
Ну, можна попросити подивитись електронну чергу, яка у нас відкритий ресурс, і ми бачимо сьогодні шістнадцять-чотирнадцять днів Ужгород-Чоп, бачимо вісім днів Дякова, це перехід вже на Румунію, бачимо Порубне понад одинадцять днів, бачимо Орлівку дев'ять днів, Рені шість днів. Тобто всі ці напрямки сьогодні суттєво збільшився наплив машин. По-перше, перевізники намагаються брати вантажі і їхати в інші країни, Туреччина, Закавказзя, Середня Азія, для того, щоб машини їхали, не стояли на кордоні. По-друге, ті клієнти, які мають відвести експорт і привезти імпорт, вони намагаються об'їхати через Словаччину, Угорщину, в тому числі Румунію. Тому ці напрямки перенавантажені, для цього є об'єктивні причини. Польський кордон – це майже п'ятдесят відсотків від спроможності нашої прикордонної інфраструктури пропускати вантажних автомобілів. Сьогодні мені заблоковано, відповідно, потоки товарів з машинами або машини з товарами пішли через інші кордони. Як в європейські країни, так і змінили маршрути перевезень на інші держави.
Пане Володимире, як ви вважаєте, це рішення, вирішення цієї проблеми – це зараз виключно державний дипломатичний рівень? Чи ви, наприклад, як віце-президент асоціації можете мати зараз зв'язок зі своїми колегами з інших країн і якимось чином вирішувати це питання? Чи це неможливо? Тобто ми зараз розраховуємо виключно на дипломатію от на найвищому рівні. Чи ви ведете такі перемовини?
Я вам скажу так, коли страйкували перевізники з шостого листопада по шістнадцяте січня, у нас було три раунди, два раунди перемовин перевізники з перевізниками. До цього було два раунди перемовини компетентні органи, зокрема Міністерство інфраструктури Польщі і України, з воєводствами, з присутності перевізників. На другому раунді перемовин там були представники Європейської комісії, напрацьовували якісь, якісь заходи, але, на жаль, поки що вони досі не врегульовані. Я вважаю, що ми сьогодні маємо сідати з перевізниками польськими і розмовляти. На жаль, у них поки нема бажання такого. Хоча за цей період ми спілкувалися з словаками і з угорцями, і це також країни, які вимагають повернення дозволів для українських перевізників. І ми намагаємось донести їх, що ми можемо працювати в рівних конкурентних умовах і без дозволів. Ми свої аргументи надали, на жаль, офіційної відповіді від наших колег Асоціації Словаччини і Угорщини поки не отримали. Ми вдячні Асоціації Румунії, що вона взагалі не вступає в ці діалоги і підтримує позицію, що і Молдова, і Україна мають залишитись сьогодні без дозволів. Вдячні Асоціації Литви за те, що вона не змінила свою позицію, тому що вони по правах теж підтримали повернення дозволів, але потім відійшли від цього процесу. Фактично, у нас сьогодні чотири асоціації. Це польська З М П Д, Чехія, Словаччина і Угорщина. Чотири асоціації, які офіційно на всіх рівнях В Р У, це Міжнародний союз автомобільного транспорту, Європейської комісії зі своїми урядами працюють над тим, щоб все-таки повернути дозволи. Ми намагаємося довести і вважаємо, що це маємо робити. Я впевнений в тому, що такі перемовини мають, мають вести і аграрії України і Польщі для того, щоб шукати точки дотику, для того, щоб спільне напрацювання, яке влаштовує аграріїв і перевізників двох країн, доносити до своїх урядів і потім їх реалізовувати. Тому що ті рішення, які можуть прийнятися на рівні урядів, на жаль, можуть не задовольнити і ту чи іншу сторону, і фактично буде продовжуватися ескалація конфлікту. Як ми бачимо сьогодні це по аграрному страйку.
Угу.
Пане Володимире, на завершення ще одне запитання. Просто цікава ваша позиція. Чи підтримали б ви або підтримуєте дзеркальні дії українських перевізників? Ну, я маю на увазі, відповідно, страйки і перекриття вже на нашій території України з метою зупинити потік товарів з Польщі. Теоретично.
Практично відповім. Я категорично проти блокування доріг і блокування товарів. Але сьогодні відбуваються заходи на чотирьох кордонах українськими перевізниками, які підтримує офіційно АСМАП України. Це громадський контроль. Машини, які проїжджають з території Польщі, перевіряються. І якщо з'ясовується, що ці машини їхали повз черги, тобто об'їхали чергу з якихось підстав, і якщо цих підстав не було, наприклад, це звичайний товар, але він об'їхав чергу і вирішив, що він поляк такий. Ну, я приведу конкретний приклад, я був на Раві Руській наступному, на минулому тижні, в четвер, сімнадцятого машина завантажилася за митність в Англії і вже В четвер, тобто це було двадцять четверте лютого, наскільки я пам'ятаю, оця машина, вибачте, двадцять другого лютого, вона вже була на території України. Тобто сто відсотків, що ця машина в повчергу Дорохуську об'їхала і проїхала. І ця машина, не знаю як зараз, але декілька днів вона стояла біля наших, е, вибачте, не Дорохуського, це було на Гребена Рава-Руська, біля наших е, водіїв, які водії, керівники підприємств, які сьогодні таку здійснюють мирну акцію без перекриття і блокування кордону. Це
Зрозуміло. Дякуємо вам. Пане Володимире, дякуємо вам.
Я
Володимир Балін, віцепрезидент Асоціації міжнародних автомобільних перевізників України, був з нами на прямому зв'язку.